Норм чи стрьом? Зводити все на плагінах.
Норм.
Клієнт із смердючими ногами.
<laughs> Стрьом. Всяке буває, звісно, але, друзі, гігієна – це важливо.
Ігнорувати прохання клієнтів.
Стрьом, звичайно. Ну, треба ж працювати з людьми. Що ми і робимо.
Клієнт, який не вміє співати.
Норм, всяке буває. Не кожен професіонал, не кожен круто співає, але з кожним можна працювати.
Кричати на клієнта.
Ну, <laughs> якщо це допомагає, то норм. Є такі клієнти, з якими, ну, без піздюлей не розберешся. Але це з любов'ю завжди.
Не слухати клієнта.
Ні, ну це стрьом, звичайно, тому що ми працюємо, і ми завжди працюємо для того, щоб був результат. Для того, щоб був результат, ми маємо слухати, що каже клієнт, і відповідно приймати якісь вже рішення.
Кидати в клієнта тапки, якщо він погано грає чи співає.
<laughs> Норм. <laughs> Ні, ну якщо серйозно, ну, типу, це прикол, звичайно, але, ну, у нас є клієнти, з якими вже у нас дружні відносини, і там вже всяке несеться, якщо чесно.
Розрахунок натурою за послуги студії звукозапису.
<laughs> Ну, якщо симпатична клієнтка, то чоб ні. <laughs> Ні, ну, стрьом.
Запізнюватись на запис.
Ну, це стрьом, звичайно.
Робити 100 мільярдів дублів при записі.
Так, звичайно, нормально, бо це ж робота, і треба працювати на результат, оскільки дублів це займе, це вже взагалі не важливо.
Приходити накуреним.
Ну, це стрьом, звичайно, тут <laughs> без коментарів.
Тупо жати кнопку запису без роботи з клієнтом.
Це реально стрьом, бо ти не просто пишеш людину, ти з нею працюєш і маєш працювати для того, щоб вижати з неї максимум, для того, щоб отримати крутий, якісний результат, чим ми тут постійно займаємося.
Довго зводити трек.
Дивлячись, що називати довго, головне, щоб був результат. Тому, ну, норм. До 2 тижнів, давайте так, до 2 тижнів норм.
Підйобувати один одного при роботі.
Як я вже казав, якщо у нас дружні відносини, якщо клієнт вже гість наш ходить сюди на постійній основі, і це вже там роками, наприклад, у нас вибудовуються відносини, то приколюватися, підкалувати один одного постійно – це норм, і це навіть дуже гарно впливає на те, як проходить наша робота. Тому норм, так.